Привіт всім! Чи настав вже час, щоб зробити якийсь маленький обзорчик в нашому Kenworth. Бо стою вже двадцять, скільки там, ну, двадцять чотири години паузи стою, так що погнали. Саме перше ми йдемо в наш офіс. І в нашому офісі це якась подобія до Дафа, хто в Європі їздив. Такий самий руль. Як бачите, такий самий руль. Тепер переходимо плавно сюди. Хто пам'ятає даф, то так само в дафі ось тут воно все є. Такі самі то, то не на рулю, а під рулем. Тут ми маємо, гальмуємо тільки прицепою. Як я вже раніше казав, що на рулі мультируля ми не маємо. То є вентилятор, включається. Не могли вони зробити, що воно автоматично. Воно автоматично включається, коли вже двісті п'ятдесят Фаренгейтів. Круїз-контроль. Круїз-контроль ми ставимо. Далі тут є торсіони. Це, щоб вона не котилась назад, це щоб пропалювати. Далі тут магнітофон. Магнітофон у мене в Форді був трошки краще. Далі маємо турбіна, фільтр, фільтр і скільки ми загружено. Зараз ми пусті, значить загружено майже ніц нема. Тепер тут аварійка, світло. Це ще прикол, світло, габарити і кліренс, clearance light, та? Коротше, ще габарити, <laughs> окрема кнопочка проти туманки. Ну і це в моїй хаті включу, ми пізніше перейдемо туди. І logbook. То я вже собі сам доставив. Далі, що тут ми маємо? З приколу то, що ми маємо, що машину ми можемо тільки опустити. То так викидає, коли воно робить, і оце, походу, не допомагає. І ми тільки так робимо. Отак, добре, коротше. Коротше, тільки опустити можемо. Тут блокуємо, блокуємо, і то сідло. Сідло пересуваємо вперед-назад. Автоматичний клімат-контроль. То все в Фаренгейтах. То ми можемо включити, що, типу, щоб ще дуло в нас в хаті. Звідси переходимо в бардачок. Ми маємо бардачок манюсінький. Добре. Це все, що нам треба знати. Я собі таку каністрочку купив, так що маємо, щоб зубки чистити. Таке у нас кріселко.
На жаль, не крутиться. Далі тут ми маємо такий лючок. Ось такий лючок. Коротше. Папер. Тут ми маємо одну шафку. Щось там я ще маю, а то цей. Тут маємо такий малесенький лючок. І тут такий самий. Маємо радіо. Тут ще одна така сама кишенька. О. І ось так воно все виглядає. Далі, ще тут що ми маємо? Коробка передач, дивіться, коробка передач переключається як в Сканії. <clears throat> Саме ретарда включається і переключається на мануал. Тут, ну, тут воно включається кнопочкою на мануал або на автоматично. Тут нічого нового. Соляра, спідометр, тахометр. Спідометр, бачите, в кілометрах і в милях. Далі з того боку маємо вода, масло, акумулятор. Акумулятор тільки тут дванадцять вольт. Прикольно, ні? Ну і ото таке от. Що тут ще маємо? Тут ми ще маємо ключик. Ключик маємо весь час, тут має бути в замку зажигання. То, щоб світло включити назад за кабіною. Тут ми прові... Тут це підсвітка, то є світло тут в кабіні і то є чек, провірка, провірка всіх всього світла. Тут ми маємо омивалку. Далі йдемо сюди. Тут так само вже як по стандарту, відкрити, закрити, вікна ліве, праве і дзеркало ліве, праве. Отакі у нас дзеркала. Тут маємо дзеркала. Тут сказати, що в них добре все видно, після Volvo, то сказати нічого. Далі там ми маємо ще дзеркала. Ну там, звісно, допомагають. Ось так воно виглядає. Ось так то в мене виглядає робочий робочий офіс. Тут ми маємо навігацію мою з Польщі. Досить файно веде. Можете собі придбати, хто хоче. То не реклама. Ну і, звичайно, реєстратор. Тепер звідси переходимо що? Переходимо ми до нашого кімнатки. Ось така у нас кімнатка. Тут є у нас <clears throat> таке спальне ліжко. Далі, що тут ми маємо? Вікна маємо такі от.
Ліве, праве. Отут, якщо включити, отак як я вам показував раніше, тут якщо включити е- там печку, то буде тут дути теплим. Ще тут є такі віконечка. Такі форточки, досить класно. Замість люку, бо то, як ви бачите, люка ми тут не маємо. Ну, але класно. Таке світло. Тепер переходимо сюди. Так, погнали. Тут ми маємо генератор в нас, який нам дає і світло, і дає нам heater. Ось тут heater. Включити, включити heater і, коротше, воно виставляєте температуру і все працює. Інвектор. Webasto. Регулювання на тепло, то що тут у нас в хаті веде. Годинник, будильник, то що така кишенька. Так, воно дує ось звідси. І ще зараз вам покажу, звідки воно дує. І тут знизу. Тут Webasto. І звідси дує нам теплим. Той генератор. Той генератор є така розетка. Так, тепер переходимо сюди. Тут є такі дві шуфляди, такі висуваються. Одна. Буду зараз відкривати. О, тут ми маємо так. Столик. Столик, столик тако повертається. Бачите? І відкривається. О, ось так. Ось такий у нас столик. Тут ми маємо, тут би мало бути мікрохвильовка, але в даний момент в мене тут кава. Плитку я собі таку взяв, бо я з Європи. Так що я привик вже так готувати. Пізніше поставлю собі тут мікрохвильовку. Тепер йдемо до гори. Згори ми маємо тут таку шуфляду. Як шуфляду, поличку таку велику. І з другого боку така сама. То я, коротше, собі рюкзак кидаю і там всякі папери. Тепер дивимося сюди. Та-да! Мильно-рильно-брильне. Дзеркало. О, дзеркало, але чисте дзеркало. Коротше, дзеркало. І тут дивіться, шафа, ціла шафа. То мої куртки, бо, коротше, вже зима. І отам ще такі одна поличка, друга поличка. Ну і тут більше нічого такого нема. Ось так воно закривається. Ну і тут ми маємо холодильник. Як то нам холодильник вам показати. Холодильник ось такий, плюс ще одна така шуфляда. О, я тут каструлю свою маю. І тут ми маємо холодильник. Холодильник ось такий. Як бачите, ще їди я маю. Зараз ми в British Columbia. І тут ще є отака штука. І вона там висувається, але висувається. То я хліб собі заморожую. Ось такий Kenworth наш. А що вам покажу так здалека, як воно виглядає. Ось така у нас штукенція.
І тут, коли, наприклад, вночі можна отак ось закривається, то є така магнітна штука. Це все так закривається. Тут ви маєте таку кімнату. Там я лишаю трошки таку дзюру, щоб туди тепло йшло. От якось так. Тягнете за цей, і воно так відкривається. А як я зараз відкрию, то зараз мені... Опа! О! Ось так. Ось таке от ліжко. Прикольно. Ну і наш прапор. І так само воно закривається. Чогось так, отакий то у нас Kenworth всередині. Наступне відео будемо вже робити інспекцію. Airbrake. І потім підемо вже на двір. Якщо не буде зими. Ставимо лайк і рухаємося.